«Метінвест» побудує завод в Італії. Золото стрімко зростає в ціні. Україна вперше без імпорту пережила цей опалювальний сезон. Чилі планує до 2030 року збільшити виробництво літію на 70%. Детальніше про ці та інші новини у новому випуску про Надра News. Я, Ксенія Оринчак, вітаю вас. Вітчизняна компанія «Метінвест» анонсувала амбітний проект зведення інноваційного заводу по виробництву екологічно чистої сталі в італійському Пьомбіно. Це підприємство стане символом новітніх технологій та екологічної відповідальності, використовуючи для своєї діяльності залізорудну сировину прямо з України. Юрій Риженков, керманич Метінвесту, поділився з італійською газетою «Ла Републіка» планами компанії про подальше зміцнення зв'язків між Італією та Україною через цей прогресивний проект. Ця ініціатива обіцяє не тільки зменшити італійський дефіцит сталі, а й забезпечити майбутнє для українських гірничо-збагачувальних комбінатів. Завод, що стане піонером для подібних інвестицій Метінвесту в Україні після війни, заплановано відкрити у 2027 році. Водночас компанія розглядає можливість відновлення заводу в Таранто, демонструючи свою відданість індустрії та взаємовигідній співпраці. Золото встановило новий історичний максимум, досягнувши ціни в більше ніж 2200 доларів за унцію на тлі зростання інфляції в США, що сприяло очікуванням зниження Федеральної резервної системи процентної ставки в червні. Вартість злитків зросла приблизно на 14% з середини лютого через перспективи пом'якшення монетарної політики центральними банками та геополітичні напруженості на Ближньому Сході та в Україні. Активні покупки золота центробанками, особливо в Китаї, де економіка зіткнулася з викликами, також сприяли зростанню ціни. Зараз ринки очікують із 61% вірогідністю зниження ставок ФРС у червні. У понеділок ф'ючерси на індійське золото також досягли історичного максимуму, відстежуючи зростання на закордонних ринках і скорочення попиту, повідомили дилери. Внутрішні ф'ючерси на золото зросли на більш ніж 800 доларів за 10 грамів, що становить майже 10% зростання в 2024 році. Україна вперше пройшла опалювальний сезон, повністю покладаючись на власний газ і не імпортуючи його, попри атаки Росії на енергосистему. Голова «Нафтогазу» Олексій Чернишов назвав це історичним моментом для країни і заявив про збільшення видобутку газу на 7-8% у минулому році, а також про плани з подальшого збільшення видобутку. Він висловив впевненість в тому, що Україна може стати нетто-експортером газу, підкресливши важливість цього для геополітичної незалежності країни.
Чернишов додав, що в певних ресурсах Україна обмежена, але щодо газу, то країна може бути незалежною. Цікаво, що мав на увазі Олексій Чернишов стосовно обмеження ресурсів. Чилі, другий за величиною виробник літію в світі, попереджає, що для глобальної літієвої промисловості більша загроза, ніж надлишок пропозицій, є ризик недостатнього виробництва, який може призвести до дефіциту та зростання цін. Країна планує подвоїти видобуток протягом наступного десятиліття за новою моделлю співпраці між державою та приватним сектором, відкриваючи нові солончаки для видобутку. Це спрямовано на підтримку зростаючого попиту від електромобільної індустрії та запобігання майбутнім дефіцитам. Президент Чилі Габріель Борік прагне відновити позиції країни на ринку літію через стратегічні ініціативи, що включають державний контроль над деякими майбутніми контрактами та відкриття для приватних інвестицій. Останні оголошення також зазначають, що в нових контрактах буде віддана перевага, але не вимагатиметься використання нових, більш ефективних та екологічних методів видобутку. Ось такі були новини минулого тижня. Якщо ви хочете бачити подібні новини у своїй стрічці YouTube, тоді підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок та ставте вподобайки під відео. Також я чекаю вас в коментарях. З вами була я, Ксенія Оринчак, і пам'ятайте, корисними копалини роблять люди.